Вітаю вас, малята! Я рада вас бачити на музичному занятті. Сьогодні ми з вами вивчимо нову пісню. А пісня називається «Ой, є в лісі калина». Ось в цій пісні ця калина росте в лісі. І туди до лісу прийшла дівчина і ламала цей цвіт калини. Ось про це ми і заспіваємо з вами. А перед цим давайте повчимо слова. Перші слова ось такі. Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Ось такі слова. Дуже легкі, але вимагають гарного промовляння від вас, щоб ми всі, сло-, всі букви вимовляли. Давайте ще раз тепер разом. Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, комарики, дзюбрики, комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Ось такий був перший куплет. А другий куплет ось такий, послухайте. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, ходила, ходила, чубарики, чубчики ходила, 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 чубарики, чубчики ходила. Там стояла дівчина, потім ми співаємо ходила, ходила і чубарики, чубчики ходила. Ось такі слова. Давайте проспіваємо другий куплет разом. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, ходила, ходила, чубарики, чубчики ходила, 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 чубарики, чубчики ходила. Які ви молодці! І останній куплет. Послухайте, що далі дівчина робила. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала.
Ось послухайте, ми в першому куплеті співали так: ой у лісі, є у лісі калина, ем, калина, калина, е, комарики, дзюбрики ми співали, так? І в третьому куплеті ми також будемо співати цвіт калини ламала, ламала, комарики, дзюбрики ламала. Тобто в нас повторюються слова з першим куплетом. Тому дуже легко запам'ятати. Давайте ще раз проспіваємо разом третій куплет. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала. Молодці! А тепер давайте сядемо, вирівняємо свої спинки і, або встанемо і проспіваємо повністю цю пісеньку. Ви готові, дітки? Починаємо! Ой, у лісі калина, ой, у лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, ходила, ходила, чубарики, чубчики ходила, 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 чубарики, чубчики ходила, цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала. Молодці! У вас дуже гарно вийшло! Я вами пишаюся, дітки, мені дуже сподобалось з вами співати. А зараз ми з вами потанцюємо, порухаємося. І в цьому нам допоможе ведмедик. Він нам покаже руханку.
Виглянуло сонечко, стало тепло скрізь, золотавим зернятком скаче промінь вниз, скаче тут і там, з небом пополам, пісеньку веселу співає дзвінко нам. Скаче тут і там, з небом пополам, пісеньку веселу співає дзвінко нам. Від цієї пісеньки тиші вже нема, зі струмками весело скаче скрізь весна, скаче тут і там, з небом пополам, пісеньку веселу співає дзвінко нам. Скаче Тут і там, з небом пополам, пісеньку веселу співає дзвінко нам.
Ой, як весело ми з вами потанцювали. Дякую тобі, ведмедику. Дітки, а нам вже час закінчувати наше музичне заняття. Я з вами буду прощатися. До побачення, малята!